Всіх вітаю, друзі. Спецслужби Росії та Білорусі знову активізувалися в Польщі і знову займаються дестабілізацією по всій країні. Про це говорю не я, про це говорив Станіслав Жарин, який, власне, і займається і відповідальний за такі питання в Польщі. Давайте ж це обговоримо. Дивіться це відео до кінця. Обов'язково, друзі, ставте йому лайки, це допомагає боротися з російськими ботами, які, до речі, бачимо, що атакують і не тільки україномовний контент, але також і атакують Польщу. Дякую також за ваші підписки і за ваші коментарі. Отже, пропагандистський апарат Росії та Білорусі активізував агресивну інформаційну діяльність, яка може загрожувати Польщі. Про це повідомив урядовий вповноважений з питань безпеки інформаційного простору. Його звати Станіслав Жарин. І про це говориться про це говорило він на польському радіо. І маємо таке повідомлення. Станіслав Жарин зазначив, що російські пропагандистські осередки продовжують широко коментувати післявиборчу ситуацію в Польщі. Наразі перший план виходить наратив про те, що польська держава й надалі буде пронизана русофобією. Я не знаю, що в цьому поганого. Можливо, ви знаєте, пишіть в коментарі. Але я вважаю, що тут нічого поганого не має бути, коли країна пронизана русофобією. Водночас повідомлення Росії вказує на те, що воно є шкідливим для Польщі та суспільства. Але це може тільки для Росії бути поганим, для Польщі і для польського суспільства русофобія точно лишньою не буде, як мінімум в тих обставинах, в яких ми опинилися на сьогоднішній день. Також посадовець зауважив, що дуже сильно активізувалась операція зі звинуваченням Польщі в злочинах проти нелегальних мігрантів, <clears throat> а також посилення наративів про русофобію. І це можна розглядати як способи впливу на майбутній уряд, навіть тиску на майбутній уряд, тому як, по-перше, що стосується нелегальних мігрантів, справді це питання розглядається з різних боків, і неодноразово я замічав наративи про те, що польські прикордонники там силою знущаються над цими біженцями, яким вдається перейти оцю стіну на польсько-білоруському кордоні, нібито вони їх там катують і так далі. Хоча з усього, що я знаю, і з усього, що я бачив, то у випадку, коли польські прикордонники вже на своїй території ловлять цих нелегальних мігрантів, вони їм надають медичну допомогу, вони їх можуть нагодувати, вони їх можуть там зігріти і так далі. Тобто немає інформації про те, що вони їх катують, але така інформація доноситься з Росії, і Навколо цього, власне, і роздувається проблема, бо Росії було б дуже вигодно оцю стіну на польсько-білоруському кордоні, щоб знесли, щоб можна було максимально дестабілізувати ситуацію в регіоні. І також вже говорилось про те, що з погляду на те, що там є вже смерть, що відбуваються смерті, багато смертей на польсько-білоруському кордоні, виходячи з цього, новий уряд Туска, наприклад, може піти на те, щоб цю стіну там демонтувати або якось змінити формат боротьби з цими біженцями. Я особисто вже неодноразово говорив і говорю далі, що цю стіну прибирати не можна, і неважливо, чи це залишиться при владі «Право і справедливість», якщо їм це вдасться, або це вже буде новий уряд Туска. Цю стіну не можна прибирати, потрібно просто змінити якийсь формат того, що з цими біженцями робити. Тобто не відштовхувати їх назад в Білорусь, так, типу як депортувати одразу через ту стіну, а просто отримати якесь фінансування від Європейського Союзу, зробити якийсь відповідний проект, і цих людей літаками або потягами, я не знаю, відправляти до них в країни, звідки вони приїхали, або в якісь країни, які готові таких людей приймати в себе. Це дуже важливо, тому як після того, як їх навіть повертають назад в Білорусь, в них немає іншого вибору. Вони далі йдуть в Польщу або вмирають в тих лісах, і на цьому якби все. Тому тут справді потрібно це міняти. Російській пропаганді вже бачимо, що вигідно, щоб цієї стіни не було, і щоб ці біженці безконтрольно просто заходили на територію ЄС і далі, щоб ЄС приймав якісь відповідні міри. Також щодо тиску польського уряду з приводу русофобії, це також може бути, але ми розуміємо, що ані старий уряд, ані новий уряд якось там боротися з русофобією на своїй території не буде, як мінімум до тих пір, поки в Росії не зміниться влада, поки не закінчиться війна в Україні і поки оця ситуація між нашими країнами кардинально не поміняється. Тому як не може бути так, що не буде русофобії в країні, в якій бояться нападу тієї самої Росії. Це потрібно розуміти. А в Польщі зараз більше половини населення розуміють, що загроза зі сторони Росії для Польщі, вона більш ніж реальна. Саме тому польська влада працює над укріпленням кордонів, над зміцненням армії і так далі. І також третій наратив, який поширюється з російських оцих пропагандистських джерел, він говорить про те, що Польща не може собі дозволити таких великих оборонних бюджетів, які вони зараз зробили. Це є недоцільно, ці гроші треба витратити там на щось інше. І представте собі, вони говорять про те, що потрібно знижувати кількість польського війська.
Я не знаю, ні, це якби це може служити як одним там з варіантів впливу на новий польський уряд, але ні один, ні Туск, ні Моравецький ніколи в житті не підуть на зниження кількості польського війська на сьогоднішній день. І це буде тривати ще дуже довго, бо вони тільки-тільки взяли курс на зміцнення своєї армії і на створення найсильнішої сухопутної армії в Європі. І скільки б ці наративи не закидались, які б не були проблеми в Польщі, вони розуміють, що економічні проблеми можуть бути різні, але якщо немає армії на сьогоднішній день, немає міцної армії, то є ризик, що в Польщі буде повторюватись те саме, що зараз відбувається в Україні. І тоді на фоні того, що може бути при відсутності армії, жодна економічна проблема не стає навіть в одну лінію з цим. Тому такі наративи можуть просуватись, але вони є нікчемними і вони абсолютно ніяк не будуть впливати на те, що буде робити уряд. І я думаю, що по всім трьом пунктам, як би там російська пропаганда їх не закидала, по всім трьом пунктам, який би уряд в Польщі не був, вони будуть з цим боротись. Вони не будуть мати цієї толерантності до знесення цієї стіни на кордоні, вони не будуть мати претензій до русофобії, яка є досить природньою. Це не штучна якась русофобія, як в Росії, наприклад, було створено штучну ненависть до українців. Ця русофобія, вона є максимально природньою, бо просто люди бачать, що відбувається в Україні, вони бачать, як Росія реагує на ті чи інші гуманітарні кризи, і ця русофобія є повністю виправданою, вона є чесною. І так само по третьому питанню, я надіюсь, що Польща ніколи не буде, ну як мінімум в найближчі роки, в тій ситуації, яка зараз є, вони не будуть брати навіть і близько курсу на зниження кількості польської армії. Це також дуже і дуже важливо, друзі. І також той самий Станіслав Жарин при цьому всьому заявив, що російські спецслужби і надалі продовжують набирати свою агентуру в Польщі для того, щоб вони діяли проти польської влади. Ми знаємо, неодноразово вже була інформація про те, що було викрито цілі агентурні сітки навіть з українських біженців, яких вербували росіяни для того, щоб вони займались диверсіями, вбивствами, слідкуванням і так далі. Тому надіємося, що польські спецслужби будуть відповідально відноситись до своєї роботи, будуть боротися із диверсантами і будуть так само боротися з цією пропагандою. І так само я буду те, що можливо зробити з моєї сторони, я так само хочу боротися з цією пропагандою і хочу пояснювати нашим людям, що дуже багато з того, що відбувається, це є просто вкиди зі сторони Росії, Білорусі та інших зацікавлених сторін. Тому потрібно постійно аналізувати і обдумувати, і перевіряти інформацію, яка вам надається. Це стосується, до речі, і мого каналу, і інших каналів, і всіх джерел, які ви бачите. І так само те, що говориться по телевізору, його також потрібно по 20 разів перевіряти. Тому, друзі, Я думаю, що ви схильні до аналізу тієї інформації, яку ви отримуєте, і я думаю, що ви будете підтримувати гігієну в інфопросторі. Тому дякую кожному з вас за перегляди, вдячний кожному, хто підтримує мій канал лайком, коментарем та підпискою. Гарного вам, друзі, дня і до нових зустрічей!